Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні в нас неділя, восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні в неділю з дідушком їздили в город. Трошки скуплялися, любі друзі. Покажу вам розпаковку, що ми купили. Так, отакий хліб любимо, кирпичик. Три штуки купили. Кирпичика. Зараз трошки так поправлю. Три кирпичики купили собі собачкам. Собачки дам та й котикам. Палички кукурудзяні, це теж котикам, любі друзі. Потім, що ще тут у мене? Тоже ось котикам. П'ять пачок корму. Все любимим котикам. Бо попривчали до корму. Пепсі-колу дідові взяла, та й сама пийну. Отакі ось салямі взяла, такі ковбаски, колись трошки щось гризнем з дідушкою. Що тут у мене ще? Сімочки, це я лузгаю потрошку. Дві лійки купила новенькі, бо вже ті поламалися. Дуже багато не скуплялися. Так, не дуже сильно. Коробочку конфету взяли. Це будемо з дідушкою пити каву на, на Валентинів день. Поп'ємо каву з ним. Взяли каву ось яку, бачите? Амбасадор. Так. Така булка севастопольська, дід любе. Таку булку. Це в А Т Б ми були. Рулет курячий дуже смачний. Завжди купляю, як попадаю в А Т Б, купляю вот этот рулетик. Рибки кусочок на бутербродики взяли. І такий ось хлібушек. Отакий ось о. Тостовий, фермерський. Любимо. Знову ж таки, котикам любимим. П'ять штук. Ще п'ять пачечок. Бо то варю кашу і їм потрошку вот этим примащую. Вони тоді гарно їдять. Хтось до діда дзвоне, дзвоне.
Телефон. Прибалтійський темний взяла. Це такий сирок один, це мені. Дід такого ще й не їсть дуже. Та такі справи. Та більш такого й нема, дівчатка. Оце ще тут у мене олівки і лимон. Буду варити солянку. Буду солянку варити завтра. Зніму вам рецептик, любі друзі. І дві пачечки. Перчик тут десь у мене перець. Перець мелений і прованські трави. Такі я люблю прованські трави. Так. Ну, оце і все, що купили. І ще ось покажу, купила штатив. Сюди на кухню. Буду вам рецепти знімати. Тут буде він в мене завжди на кухні стояти, щоб гарно телефон виставити, щоб ви все бачили. Любі мої глядачі, підписники. У хаті там є штатив. У нас там лампа ота щось віща. А це ще ж сюди на кухню взяла. Оце такі покупочки. Більш нічого. Ковбасу котам купила, таку пів кілограма недорогу. Так уже їм роздала. Уже їдять, он, он унизу всі гріються, вскочили в хату, гріються. Бо ми недавно приїхали, любі друзі. Оце така розпаковочка. Зараз буду кормити котиків, собачку. Та будемо з дідом господарство править, печки топити, бо на завтра знову мороз. Знову двадцять градусів. Оце два дні було потепліло, прямо оттепель. А це знову мороз. Там до тебе телефон розривався.
Вірка дзвонила.
Ну і що?
Каже, коли будете вдома? Ми вже вдома. Ну, Рома, може, сьогодні заїдьте.
Хорошо, хай заїде.
Кажу, хорошо, ми вдома. Кажу.
Ото такі справи, любі друзі. Зараз будемо з дідушкою лад давати господарствові, бо проїздили. Були в Полтаві, кави випили, в кіно сходили. Ну, а що, скільки тої житті осталося? І трошки скупилися. Багато не набирали, достатньо нам. Щось дома є. Щас буду котикам, собачки дам хлібця сьогодні, діду, бо нема в мене каші. Хлібця чимсь примастю. Вона любить хлібчик. Тут такі справи, любі друзі. Дякую, що дивитеся нас.
Підписуйтесь, будь ласочка, на каналчик, будь ласка, бо нам нужні підписники. Ми ще тільки набираємо перву тисячу. І ви, будь ласка, ставляйте лаєчки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, як ви пишете коментарі. Ось тут такі справотульки. Буду, напевно, я вже закінчувати, розпаковку вам зняла. Завтра планую рецепт якийсь зняти. Ну, буду готувати солянку. Зніму, може, кому буде за ідею. Тут такі, любі друзі. Навірно, до побачення тоді. Пока-пока.